І де можна мене побачити. Мене звати Лідія Ханіна Родіонівна, мені двадцять п'ять років. Закінчила МАУП Міжрегіональну академію управління персоналом на маркетинг і кіноіндустрійну справу. Мені двадцять п'ять років, як я вже сказала. Де я знімалася? У дві тисячі сімнадцятому році я знімалась в великому, дуже файному телевізійному проєкті «Київ вдень і вночі». В третьому, четвертому і в п'ятому сезоні можете мене побачити в масовних сценах. Далі знімалася в дуже цікавому проєкті, це о, «Дворняжка Ляль», яке йшло на телеканалі один плюс один. Це телепроєкт про дівчину, яка із о, людей, які вважалися не, ну, не непотрібними обществу цигані, вибилась в люди і мала успіх на дев'яносто чотири сцени, е, серії. Також можете мене побачити в п'ятому сезоні «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Перший випуск вже вийшов тридцятого березня. А мене можна побачити з п'ятого випуску. Також знімалася о, в фільмі, який називається «Волонтери». В ньому йдеться про перші місяці війни, початок березня дві тисячі двадцять другого року. Я дуже амбіційна, креативна.